І так, всім привіт, всіх вітаю на каналі kylyavlob. Е, зараз я покажу вам цікаву катку з випадковим тімейтом з України. Гра вийшла дуже потужна, все явно пішло так, як треба з самого початку. Але одразу попереджу, перші дві хвилини якість буде трошечки просідати, а далі все окей. І до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам взагалі цікаво дивитися такі катки з рандомними тімейтами, чи прикольно бачити нових людей на каналі, в грі та спілкування в процесі. Як вам взагалі випадкові рандомні тімейти? Можливо, частіше потрібно заливати такі відео? Чи все ж таки краще, коли ви вже звикли до стабільних тімейтів? А може і таке, і друге. В общем, мені дуже цікава ваша думка, тому будемо розвиватися, будемо завжди якісь різноманіття робити. Пишіть, не стидайтеся, пропонуйте, що би вам було дуже цікаво подивитися. Так, до мене тіп летить. Його треба забрати. А, він має автомат? Ну, якщо має, тоді повоюємо. Звідки він прибіг, що він... А, він, певно, сюди на ті кемпи впав, що вже знайшов автомат. Чик, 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 чирік. Ох, який файний. І зразу і мазал, і це, і вісьмерка. І...
Нема ДМРки ніякої. О, зліва, зліва десь.
І турнік.
Хиляюсь.
Зараз я його прийму тут на криші. Мені здається, він десь сюди перебігав. Тіп стоїть. Ще ззаді.
Не бачу.
Ще ззаді прийшли. Він за деревом тим чи що? Що за таймінги?
Та, ззаді точно є. Все.
Ага, два і вайпнув, да?
Ні, оранжево нокнутий.
Хорош, лучший.
Та де лучший? Просто тип сам наплужив. Тип біжить.
Переді мною тип.
Ні, не буду стояти в одному, в одній позиції двоє. Мені здається, він нагору лізе. Ні, внизу.
Хорош. А я тут буду як помощник бігаю.
Так, є компенс. Нормально, нормально. Ти з якої області?
Волинська.
А, ну а я львівська. Сусіди.
Да, недалечко. Що, їдемо попробуємо цей кемчик?
Давай, давай.
На горочку гарно заїхати.
Оп, кінцева. Я так думаю. Нормально, нормально, нормально.
Ні, ну воно і так, в принципі. <laughs> Ні, водитель з мене хуйовий.
<laughs> З мене теж, до речі. То я йому навіть нічого за то не кажу. Бачу тіпа на оранжевій.
Один на криші тут.
Лупим кришу?
Давай. Дав хід, але втік.
Так, кришу дістав.
Каску мені зніс.
Я йому теж попав файно.
Може стане тачка, зараз поїдемо.
Хуя собі.
Фокус. Треба вчити молодіж, як тачку наставати на цей.
Там само на оранжевій.
Бачу. Він, він цілий той піксель такий.
Не бачу його кінта.
Ще може візьмемо тачку, десь від'їдемо? Давай я візьму.
Бере, бере. Ось він пікає странно, навіть не видно.
Чи зараз висадять когось.
Справа в кемпах тут. Спереду тачка їде.
Їду в ці кемпи. Готуйся пушити, там є хтось.
А, машина стоїть.
Хорош.
Один нок.
А де нокнути, я би щось кинув. Поняв?
Е, вайп.
Та ні, я не піду сам, я щось не хочу. То може погано закінчиться.
Це нічого нема, значить, да?
Угу, угу. Може там нокнутий був? Ану, гранаточку туди провіримо. Ще одна. Оранжева нок. Дивіться, яка шара залетіла.
Хорош. Я зліва кручу.
Другий теж все. Хе, шара.
Хорош.
Просто шара, пацани. Я думаю, що вони лутали тих типів, я дав дим чисто на шару гранатку, дивлюся один і другий.
А може пішов піднімати. <laughs>
Да, вони лутали тих типів, тут три ящика. Гранатки по новим. Третій бронік, і всі, що хочеш.
шість ікс не треба, тут є ще дульник. Купа гранат. Коротше, тут луту дофіга.
Бачу, бачу, теж типа злутав.
сімнадцять бустів, пацани. Я би казав, що ще треба добрати. Парашутист. Хорош. Але мене нокнули.
А, зараз буду.
Повезло, повезло. Най-най-най-най.
Бачу, я хоч трохи пригодився.
А ні, все чітко, молодець, класно граєш. Скромний в мене тімейт, пацани. Дуже скромний. Але молодець. Він мене підстрахував прям чудово. Поки я лутав отих типів, мені прилетіли в спину на цей. Я тільки почув, як парашут склався. Так, чотири пулі на М двадцять чотири треба добрати чуть-чуть. Візьму цей бронік. Візьму це. Мені би, знаєте, що пасувало? Мені би пасувало... Ремка. Глайдер пофіг. І би броніка більшого. О. Лупим по глайдеру чи ні? Чи не будемо палитися?
Та не, я навіть не бачу, якщо чесно. А, о. Ну можна.
Та, ну, та най летить, ладно. Це було близько, щойно пуля. Прям реально близько. Ну ми в центрі самого, можемо нормально кемп зайняти та й просто сидіти.
Ну да, до речі, кемп непоганий. Можна домики позанімати вище.
Давай, може, цей з кришею, не, як тобі?
Да-да. Супер.
О, тут, в принципі, і укриття, і можна підняти в разі чогось.
О, горочка тут опасна, конечно, але похуй.
Є таке. Дропи падають от сюди на оранжеву.
Тачку переховаю.
Давай.
Вона тут стоїть як, блядь, як мозоль.
<laughs> Так, ми знову в зоні.
Смачки на жовтій.
Поняв?
Не бачу нікого. Ні, не видно. Мав е, дев'ятнадцять бустів. Залишився вісім.
Літай, літай, колись ти сядеш. Все одно. <laughs>
Або ми йому поможемо.
Ти по тачці зжав, я так поняв.
Він навряд чи з похмілля. А що ти так думаєш? <laughs> Може він ще сьогодні, кажеш, бухає? Це може бути, може щось празднував. Оп, вроді тип був, ні? А. Дивіться, який піксель взагалі. Ні, то було закруто його зняти з такого, з такого пікселя. Парашутисти вилетіли.
До нас, до нас, прошу.
Там один дуже сильно битий, я підпушу. Там один капець, який битий.
Тачку чую. Ну, одного майже добили були, бля.
А як він вижив? Йому два хіта дали. Нок. Дев'ятий пішов. Ну це не той, що летів на парашуті.
Метка два типа жовта.
Поняв? Хоча може й той. Так, п'ятерочки би добрати. Добрали. Мені не треба стільки сімерок, то можемо трошки скинути. Так, димочок візьму на всякий. Може ще треба буде десь кидати. сто шістдесят п'ятерок, хватить, хватить. Більш-менш прикриває, я коли з похмілля навіть не попадає. Ні, нормальний тіммейт, пацани, нормальний. Нема що нарікати, прям приємний тип. Я думаю, що ми непогано з ним тулим зараз. Так, може би енергетика якось ще підбрати. Флешки викинемо і так їх кидати не буду, швидше всього.
Бігає, бачу, на жовтій.
Поняв? Дав йому.
Я йду назад хату займати.
Нокнув його.
Хорош, хорош.
За деревом. Хе. Можливо, тобі з криші буде видно.
А да, я ж хочу якраз залізти.
Там дим якраз дали. Та там, пацани, я стільки награтив, дев'ять кілів, один асист, там тисяча демеджа вже аж, аж бігом.
Я не бачу. Так, ну зато інфа є. У нас тут луту на, на десять команд. Добре, я перейду до нього. Щоб в разі чого, якщо мене або його нокнуть, щоб ми могли різко ріснутись. Та-та-ра-та-ра-та. Ну ми в зоні. Ще, можливо, хтось ззаді, мож-, можливо, піде. А, тут нічого не видно. Це тип?
Ну да, вже тут за деревами тут заборчик слабенький.
Тут.
Хорош.
Лежав мене контрив. Тобі не видно з криші його?
Ні-ні-ні, ні.
Там просто тип лежав в траві і вицілював нас. Та бо видно все.
Добив його?
Так. Там ще тімейт має бути, бо дим там щойно. Акуратно. Мені дуже жаль, що я не записую з самого початку катку, а з шостого кіла. Це, пацани, десять кілів, один асист. Е, я би її при любих розкладах вже залив на канал, навіть якщо нас просто закриють зараз, як, як двох ботів. Він в зону піде цей зараз. Ми йому зараз вириємо яму з гранат. Хорош, хорош.
Ай.
Nice. Я бачу дим е, вгорі, отут. Бачу на оранжевий дим. Так, лишилась одна команда і сольник. І вони десь на горі файтились.
Зараз побачимо, що там у нас по зоні.
Угу. Я думаю, що ми в зоні швидше всього не будемо, бо зона переважно тікає від кемпів. Якесь поле. Хоча, може і пощастить. Гранати берем. Чик-чик. Та в мене все є, в принципі, решта. Ще би одну гранатку бачив. От то, що я й казав, зони у нас нема.
Метка жовта.
Поняв? Ай, промазав.
Да, двоє, двоє, двоє.
Дав. Один дістав. Дивись, ми можемо взяти тачку і заїхати просто в зону, їх там чекати.
Ну, типа, да, ми не в зоні, нам треба щось робити.
Мені здається, там тип з третім шлемом був.
А ті якісь розкидують.
Має, має, але їдь так вліво старайся, щоб вони нас не висадили.
Ні, а ті щось розкидують.
Граната.
Ай, хаєшка, сука.
Nice try, nice try. Ну, заходи на YouTube, подивишся потім. Нік бачиш, kylyavlob, напишеш в YouTube, подивишся, як ми грали. Все, дякую за гру тобі.
Поняв, поняв. Давай, давай, зараз подивлюсь.
Так, отак в нас вийшло. Трошки не хватило. Е- не повезло, що заїхали ми чуть-чуть задалеко за цей. Чуть-чуть задалеко за камінь. Так би ми швидше би зупинилися, я думаю, ми б взяли топ один. Ну нічого, загалом прикольна катка получилась, тисяча двісті сорок два демеджа. Жаль, що не записав з самого початку. Але загалом було цікаво. Було цікаво, тіммейт в мене був прикольний. Трошки не повезло.